Чи було у вас таке, що ви дивитеся у ваш гардероб, а на вас з нього дивиться хуй? Ну, звісно, не в прямому сенсі, хоча у кого як, але ось ситуація, нема чого надягнути, не знаю, що робити, не знаю, як поєднувати речі, що робити. Взагалі, в такій ситуації багато хто радить знайти собі персонального стиліста. Але ви, мої гайченятка, це моя родина, тому я сьогодні по-братськи буду вашим персональним стилістом. Нещодавно в своєму інстаграмі я попросив вас задати мені питання як стилісту, тому що hello, я не просто там, знаєте, людина, яка надягає вушка в інтернеті, щоб попиздіти на ютубчику, я ще й працюю стилістом. Тому сьогодні я буду відповідати на ваші питання і сподіваюся, я вам чимось допоможу. Або хоча б це буде смішно. Пуксреньк. Конверси переоцінені чи must have? Насправді, я особисто все своє життя конверси не дуже любили. У мене мама дуже прям obsessed з приводу конверсів. Вона їх дуже любить, у неї їх там мільйон, там в її кімнату зайти, стоять в рядочок, там отака платформа, отака платформа, прямесенькі, кривесенькі і все таке. Проте нещодавно я, скажімо так, перебороли трошки себе і знайшли конверси, які мені також подобаються. Вони у мене отут стоять, я їх прямо зараз вам покажу. Ось що, дивіться, вони, звісно, задрістані, тому що я їх використовую як взуття, знаєте, вийти в магазин. Це прям мій вайб, платформа, цікава форма, трошки акцентний. Тому насправді мені здається, що конверси — це класна річ, якщо, знову ж таки, вміти їх застайлити. Немає поганих речей. Окей, звісно, є там Філіп Пляйн, господи, пробач. Проте більшість речей — це інструмент. Конверси — це достатньо такий універсальний інструмент. Він мені, в принципі, на інших людях подобається. Чому я настільки не любила все життя конверси? Тому що вони для мене були трошки, нуднуватими. Я обожнюю взуття, яке має якийсь прикол. Для мене взуття — це завжди акцентний момент. І взуття, насправді, в образі це буде завжди йти акцентний момент, тому що він завжди виділяється за формою, за матеріалом. Ми ж не носимо взуття з того ж матеріалу, що у нас там, наприклад, штани або футболка і так далі, і тому подібне. Тому конверси — це круто, їх є дуже багато. Ось вам повернули конверси по коліно, будь ласка, носіть. Чи відіграє роль самопочуття та впевненість у собі в зовнішньому вигляді? Не просто відіграє роль, а це є основним моментом. Я, коли працюю, зараз у мене є один достатньо великий клієнт, і ми працюємо, треба зробити фотосесію, фотосесії. І клієнт не розумів, чому я постійно задаю питання там про лайфстайл, про там, не знаю, якісь персональні моменти, про щось таке. Тому що важливо, щоб речі були поєднані з тим, що людина любить по життю.
Тому що те, як людина себе відчуває в речах, це завжди дуже видно. Особливо на фото, тому що фото – це момент, в якому вас сприймають дуже часто. Є у мене такі три шкали, коли я працюю з клієнтами, і ось коли у нас фотосесія, у нас рух в образі нульовий. Тобто, коли ви не рухаєтеся в образі, у вас видно прям розріз. Але в цілому в реальному житті це також працює. Чому? Тому що якщо ви не будете відчувати себе комфортно в одязі, яким би він кутюрним не був, гарно ви виглядати в ньому не будете. Все. Крапка. Нуль. Як поєднати в образі більше двох кольорів і не виглядати як прапор Сейшел? Дуже смішне питання. Ставлю лайк. Отже, що ми робимо з кольорами? У нас є дуже магічний прикол, як колесо кольорів. Всі, хто ходили в художку, всім вам привіт. Я ходила в художку рівно на два заняття, потім я в неї перестала ходити, і по тому, що мені розповідали всі мої друзі, що закінчили художку, правильно я зробила. Але я закінчила музичну школу, тому в своєму житті у мене були такі моменти. Ми беремо оце колесо кольорів і працюємо з ним. Особисто, якщо ви оберете два кольори, ви не проїбетеся. Якими б вони не були, там навіть поєднання якогось дрістального коричневого з якимось там лавандовим, фіолетовим, пофіг. Два кольори, вони будуть іти. Якщо йде більше двох кольорів, ви дивитеся по кольоровому колу і ви працюєте з ним. Тобто ви шукаєте комплементарні кольори, ви шукаєте контрастні кольори, і ви граєтеся по цьому кольоровому колу і користуєтеся ним як інструментом. Знову ж таки, та шкала, яку я показав, мій модний трикутник, який я також буду про нього сьогодні говорити, це все не закони. Це у нас інструменти, на які ми опираємося, якщо ми не знаємо, що робити. Ось. Не треба, ось мені подобається цей образ, але він не підходить під якісь там закони поєднання кольорів, під якісь там закони поєднання образів. Якщо вам це подобається, нахуя думати про те, підходить чи він під якісь закони. Носіть, носіть. Але якщо ви не знаєте, що робити, ви такі, блін, це виглядає непогано і негарно, це просто виглядає якось дивно. Колесо кольорів. По ньому ви дивитесь, що як куди робити. Може поради людям, що носять чорний і не планують додавати кольори, форми, текстури, аксесуари. Ось ми прийшли до мого модного трикутника. Усі речі я розподіляю за трьома характеристиками. Акцентний колір, акцентна текстура, акцентна форма. Кольору у нас тут акцентного немає, тому що все чорне. Can relate. У мене теж більшість гардеробу, ось ви можете подивитися. Біле, чорне, бежеве. Я обожнюю базові кольори, я більше люблю гратися з формою і з текстурою. Чим відрізняються форма і текстура? Тому що це складні моменти. Насправді дуже багато людей цього не розуміє. Ми беремо наш образ і ми дивимося на його тінь.
Якщо ви можете побачити акцент у цій тіні, наприклад, плечі цього пальта, якщо його залити чорним, буде все одно видно, то це форма. Якщо ви не бачите, скажімо так, ну ця шуба, це моя улюблена шуба, вона, до речі, зараз на дивані, прикол, скажіть хайп. Якщо ви подивитесь на сам об'єм шуби, залитої чорним, то ви не побачите там кожну ворсинку, і ви не побачите цієї текстури. Отже, якщо ви повністю заліте там свій одяг чорним, або подивитеся на тінь цього одягу, тут ви зможете дуже чітко побачити різницю між текстурою і формою. Отже, якщо у вас немає кольору в образі, ви йдете в текстуру або у форму. Цікава форма, цікаві там плечі, цікава велика брошка, квітка, щось таке. Це супер круто. Ви йдете в текстуру. Щось, ось текстура — це насправді те, як падає світло на образ. Світло падає на більш таку шовкову, на більш таку сатинову текстуру, воно переливається. На більш матову текстуру світло поглинається. На більш там взяти теж хутро, це світло падає нерівномірно. Ось, гра зі світлом — це дуже і дуже круто, особливо коли ми беремо повні монохроми, особливо коли ми беремо повні монохроми базових кольорів. Аксесуари — це окрема річ, і тут, якщо чорний колір, можна розігратися, можна поєднувати золото зі сріблом. Це ніхто вам не заборонить, особливо коли у нас є один базовий колір, тут же золото, срібло поєднувати можна. Ось як на останньому показі Balenciaga була неймовірна сукня, яка була обвішана всілякими золотими і срібними прикрасами. Це виглядало класно. Тому тут у вас немає кольору. Можна розгулятися куди завгодно. Навіть не забивайте собі мізки, типу, що підійде, що не підійде, експериментуйте. Тут проїбатися варіант мінімальний. Виглядаю як лохудра, а хочу виглядати як мілфа. Що робити? Ви хочете, щоб мене закенселили? Ось ви хочете, щоб мене закенселили. У мене було відео про те, як виглядати дорого, як виглядати як мілфа. Мене за нього, до речі, закенселили. І, по-перше, я рекомендую піти подивитися його. Воно стареньке, проте воно класне. Якщо я правильно розумію це питання, хочеться виглядати більш статусно. Як ми йдемо у статусність? Ми беремо і робимо конкретний акцент. Ми беремо, знову ж таки, цю трієчку нашої форми, текстури, кольору. Ми йдемо або в акцент колір, наприклад, звичайний червоний брючний костюм без додаткових якихось там цікавих форм або цікавих текстур, або там просто текстура, беремо якийсь монохромний образ базових кольорів з шубою, або там, не знаю, з якимись цікавими вісюльками, або беремо базовий колір, базова текстура, але якась цікава форма. Можливо, там сукня з якимось цікавим розрізом, яка робить цю сукню цікавою за формою, або якісь цікаві зав'язочки. І тут вже додаємо аксесуари. З аксесуарами можна гратися, проте, знову ж таки, не too much. Краще один великий акцентний аксесуар в нашому випадку, ніж, ось як у мене, багато маленьких і в той же час акцентних. Наприклад, цей шикарний чокер від українського бренду Sfurato і ці шикарні вушка, я на все залишу посилання в закріпленому коментарі. А щось одне велике, що ціпляє око. Сумки з багатьма підвісками, брелки, буси, значки тощо. Крінж чи прийнятно? Тут, знову ж таки, в моді поняття крінж майже не існує. Якщо б ви там не одягаєтеся у Philipp Plein, то крінжу не існує. Зараз дуже модно, наприклад, багато сумок Balenciaga, остання колекція, всі їх обговорюють, всі ці обвішані. Чому б не поекспериментувати? Якщо ви щось бачите на подіумі і вам це подобається, то коли до вас це вже дійшло з подіумів, значить, що це безпечний момент для експериментів. Якщо ви щось бачите цікаве на подіумі і хочете це відтворити, то відтворюйте. Ви не проїбетеся, тому що це вже було перевірено, скажімо так, часом, було перевірено високими стилістами. Тому якщо ви не ставите собі ціль якось самовиражатися, наприклад, не в цілому самовиражатися, а просто я кажу, що якщо є люди, які мене дивляться, яким не важливо там самовиражатися через одяг, а просто хочеться гарно виглядати, і це нормально, тому що більшість людей їбали fashion в сраку, давайте будемо чесними. І якщо вам хочеться просто гарно виглядати, якщо ви не хочете там паритися про те, як ви виглядаєте, дивіться на подіум, і якщо там на подіумах щось є, то ви можете це використовувати. Це прийнятно, це класно. Зараз мода на максималізм знову ж таки повертається після нашої недовгострокової такої інтрижки зі стилем old money, оцим, як я ненавиджу, коли це називають old money, якщо чесно. Зараз буде повертатися максималізм, зараз буде повертатися якийсь такий статусний максималізм, тому грайтеся, ніхто вас засуджувати за це не буде, як мінімум на цьому каналі точно. Як обирати якісні речі онлайн? Дуже гарне запитання. Дуже гарне запитання. Хочу розцілувати людину, яка задала це запитання. Є дві складові – тканина і розміри. По тканинах. У нас є натуральні тканини, клас. У кожної з них є свої певні моменти, наприклад, бавовна безжально сідає у пральній машині, дуже зжимається, льон ви ніколи в житті не випрасуєте, він дуже сильно мнеться і так далі і тому подібне. Проте натуральні тканини, вони в більшості випадків будуть якісними. Є також синтетична тканина, яка повністю працює як натуральна через, власне, специфіку того, як ця тканина виробляється, тобто це целофан, а не пластик, і через специфіку нитки, з якої робиться ця тканина. Тобто вона ворсиста, як і в натуральних тканинах, немає такого, як це там пряма нитка, не ворсиста ніфіга, як в більшості синтетичних тканин. Це віскоза. Віскоза також можете її брати, вона має якісь свої позитиви від натуральних тканин, бо вона працює як натуральна тканина.
Вона має свої негативи, як від натуральних тканин, вона менше сідає, вона менше мнеться, проте, знову ж таки, чому вона гарна? Тим, що вона працює як натуральна, і в ній спотнути буде складніше, вона не буде воняти і так далі і тому подібне. Синтетики боятися не варто, проте її боятися не варто, якщо її не більше 30%. По розмірах. У кожного нормального сайту з одягом буде розмірна сітка. Не дивіться на розмір LXL, тому що у кожного бренду на даний момент ці розміри різні. Дивіться за розмірною сіткою. Я рекомендую мати свої виміри, оновлювати свої виміри десь на якомусь папірці кожен місяць, кожні 2 місяці, тому що це не складно, це 5 хвилин. Груди, талія, стегна. Якщо ви хочете якогось більш такого, щоб одяг на вас сидів прямо ідеально, довжина рукава, довжина плеча, довжина грудей і так далі і тому подібне. Тобто просто виміряйте себе, і це вам дуже сильно допоможе. Як ви прийшли до цієї роботи? Чи завжди хотіли стати стилістом? Питання про моє особисте життя. Обожнюю. Чесно скажу, прихід до стиліста був трошки цікавим моментом, тому що я в свій час працювала моделлю, і моя кар'єра флопнулась. Просто в нуль. Чому? Тому що я були ліниві, коли я йшов в моделі, я надивилася оце топ-модель по-українськи. Одного дня я зніму розйоб на топ-модель по-українськи і більше ніколи не буду онлайн. Робота моделі – це треба пахати. Я пахати не хотіла. Моя кар'єра не пішла, і я такий, все. Я не хочу бути, знаєте, оцею вішалкою, вибачте, моделі. Я хочу бути по іншу сторону, і так я почав працювати стилістом, і як бачите, стилістом працювати у мене вийшло краще. Як правильно підбирати аксесуари до різних стилів одягу? А я вам скажу дуже цікавий момент. Насправді, в даний момент, якщо у вас немає чіткого дрес-коду, пофіг. Абсолютно пофіг, ідіть за вайбом. Окей. Я дам дисклеймер, якщо ви не обвішуєтеся аксесуарами з ніг до голови, якщо це сережки, кольє, браслет, то тут можна гратися як завгодно. Наприклад, у мене аксесуари, ось там браслети, кільця, ну звісно, я кольє на костюм не одягну, проте ось кільця і браслети я не знімаю взагалі. Я їх одягаю і під костюм, і під якусь футболку, і під якийсь більш серйозний дрес-код типу black tie, і під більш легкий дрес-код типу smart casual і так далі і тому подібне. Аксесуари – це самовираження. Тому тут я рекомендую одягати аксесуари, які конкретно подобаються вам, якщо цього не потребує етикет, тобто якщо цього не потребує дрес-код. Дрес-код, я думаю зняти відео, я не знаю, зараз YouTube не дуже гарно йде, тому, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо вам цікаво подивитися відео про дрес-код. Я зараз не хочу знімати нічого нішевого, тому що, чесно скажу, YouTube в сраці. Як ви можете підтримати мій YouTube? Лайк, комент, підписка, дзвіночок. Особливо дзвіночок. Це дуже важливо, тому що зараз дуже просіли перегляди. Єдиний момент, який може це врятувати, якщо ви будете ставити дзвіночок і дивитися відео, їх не пропускати, тому що YouTube перестав рекомендувати мої відео.
Дякую. Кольоротипи – це не йобка, чи їх справді потрібно знати і використовувати? Знову ж таки, дуже гарне запитання. Кольоротипи працюють, це правда. Проте кольоротипи – це не закон, знову ж таки, це інструмент. Якщо ви знаєте, що вам подобається якийсь колір, не дивіться на кольоротип, одягайте. Мені за кольоротипом личить чорний колір волосся. Я завжди мріяла про блонд. Просто я ходила в блонді, і мені більшість людей казала, що ой, тобі в чорному класно, мені в блонді подобалося набагато більше. Зараз у мене такий трошки, який вже став моїм signature style, цей момент з темним верхом, світлим низом, компроміс з собою, і в той же час це виглядає достатньо круто. Тому ви можете дивитися на кольоротипи, вам варто дивитися на кольоротипи, якщо ваша ціль не самовиразитися, а просто виглядати гарно. Проте, якщо вам ваш колір улюблений забороняє носити ваш кольоротип, насріть на кольоротип з високої колокольні. Все. Ви підбираєте тільки одяг чи зачіски, макіяжі також? Я взагалі за визначенням я підбираю тільки одяг. Зазвичай зачіска і макіяж — це займаються окремі люди. Артист по волоссю, артист по макіяжу. Проте моя задача — це зробити загальний образ. Тому зазвичай на мені також лежить знайти якийсь мудборд для візажиста, знайти якийсь мудборд для hairstylist. Якщо це не якась прям суперпрофесійна робота для якогось суперпрофесійного журналу, де ми всі працюємо за чітко визначеним ТЗ, то я це ТЗ буквально створюю. Зазвичай іноді скажу вам, якщо це робота для якогось відеозйомки, для якоїсь фотозйомки, і якщо це не там для якихось там журналів і так далі, це для фотозйомки, відеозйомки персонально там для людини, якщо там знімають кліп певний, або якщо там, не знаю, базово просто людині потрібна гарна фотосесія, зазвичай навіть створення ТЗ для фотографа лягає на мене. Тому насправді бути стилістом — це дуже така, як би це сказати, гнучка робота, і мені це насправді подобається, тому що я control freak, я люблю все контролювати, тому для мене це дуже важливо. Як не скуповувати речі, які потім немає, як з чим поєднувати та одягати? Робіть капсульний гардероб. Робіть собі гардероб, велику капсулу, і коли ви дивитесь на якусь річ, яка вам дуже подобається, ви такі: чи підійде вона під всі мої речі? Ні, не підійде. Залишаємо. Все. Просто капсульний підхід – це вирішення дуже багатьох питань у світі моди. А якщо вам потрібна допомога у зборі капсули або персональна fashion-консультація, то пишіть або на пошту, яка зазначена у мене в інстаграмі, або особисті в телеграмі. Мої телеграм-контакти ви можете знайти в моєму каналі в телеграмі. Посилання, знову ж таки, буде в закріпленому коментарі. Які деталі додати в стиль, щоб милі образи стали крутими інстаграмними? Що у нас є інстаграмним образом? Інстаграмним образом у нас є центр трикутника. Має бути цікава форма, має бути цікава текстура Має бути цікавий колір, або хоча б дві з цих трьох граней. Вам потрібно щось, що додасть або форму, або текстуру в образ. Тут вже дивіться самі, можливо, якийсь цікавий шарф з якоюсь цікавою текстурою, або, можливо, якісь там, не знаю, прикраси, накладки на плечі, якийсь оверсайз піджак, який дуже-дуже оверсайз. Тут же грайтеся з цим. Якщо у вас теж виникли якісь запитання, або якщо ви не згодні з чимось, що я сказав, або навіть якщо ви згодні, то, будь ласка, напишіть про це в коментарі, я залюбки з вами це обговорю. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось мій плейліст «Дизайнер від А до Я», в якому я розповідаю історії відомих брендів. Ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного модного відео, яке ви подивитесь. Ось мій телеграм-канал, в якому я розповідаю новини світу моди і мого життя, і мій live YouTube канал для тих, кого цікавлю я як особистість. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!